У маршрутці хтось так пукнув, що аж водій не втримався і каже: «А ну, і хто так дав?» Голос із салону: «А так, це я дав! За двох!» Ой, люблю я наші прикмети. Розсипав сіль до сварки, розбив тарілку на щастя, пересолив, закохався. А легше у всьому бачити якийсь символ, ніж визнати, що у тебе просто руки із сраки виросли. Вчора в мене був дуже чудовий еротичний вечір. Вона у супер спідній білизні, на шикарному ліжку. І я у сімейних трусах з біноклем у будинку навпроти. А мій рекорд у занятті коханням 67 хвилин. Ну, правда, це було давно. Тоді ще годинник на літній час переводили. Мама поміряла синочкові ногу. Малий запитує: «Мам, а скільки?» «О, то 19 сантиметрів». Малий побіг довольний. «Ура! У мене 19 сантиметрів!» Тато ледь не подавився на кухні. Відкрили супермагазин, у якому є абсолютно все. Приходить чоловік: зважте мені півкіло крокодилового хвоста. Будь ласка. Приходить інший: а дайте мені 2 десятки яєць бурундука. Ой, та немає проблем. Приходить третій: а дайте мені трохи менше 2 кг ніхера. Продавець трохи розгубився і вирішив покликати директора. Той підійшов і каже: а я сам обслужу цього покупця. Запрошує чоловіка пройти із ним. Заходять вони до підвалу, світло вимкнене. Директор запитує: а що ви бачите? Той: та ніхера. Директор: от тут якраз 2 кіло. Беріть і йдемо до каси. Якщо ваша кава вийшла не дуже міцна, то не страшно. Хляпніть туди трохи коньячку. І з добрим ранком!